Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже нас. Купляла нам гостиничка за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, галдущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрелі, вона ходила в степ на буряки. А от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі, де б маляра такого напитати, навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шурак. Вона сказала: перестань, бо вижену. У тебе, каже, небо, як сіряк. Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього пензлі боготворні, став на осліп, отсунув рогочі. У нього й хмари вигинались зміями. Уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: ні, ви не зумієте. Злізайте, каже, небо не таке. Вона тим небом у тій хаті мріяла, вона була така ще молода. Та якось так, то не знайшлося маляра, все якось так, то горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батька, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.